Продовжуючи, власне кажучи, те, що вже про що почали говорити Денис Денисович і Віталій Миколайович, я хотів би наголосити на такій одній очевидній істині. Я дуже багато разів про це говорив і буду ще говорити дуже багато, і про це ніколи не можна забувати. Я е, хочу нагадати вам, що е, є принципова відмінність між політичними партіями і політичними проектами. Сьогодні, на превеликий жаль, Україна знаходиться в полоні політичних проєктів. Різниця між партією і проєктом полягає в тому, що партія – це завжди е, спільність однодумців. Це люди, об'єднані спільною ідеєю, як у нас написано там в статуті, спільною там ідеєю там, захисту довкілля, демократії і так далі. Тобто це спільність, яка виникає природним шляхом і діє настільки ефективно, наскільки вже вона спроможна діяти. Політичні проекти, вони починаються, коли починаються гроші, і закінчуються тоді, коли закінчуються гроші і інтереси тих угруповань, чи впливових особистостей, чи корпорацій, які ці проекти фінансують. Тому е, я б хотів би, щоб ви ніколи про це не забували і розуміли, що якісно ми відрізняємось від переважної більшості тих політичних сил, які сьогодні намагаються робити погоду в Україні. Це не є комплімент, це не є, так би мовити, якийсь самозахват, це є констатація факту. І оскільки ми є спільністю, а не політичним проєктом, то ми всі несемо обопільну відповідальність одне за одного. Тобто я хочу підкреслити, що керівництво партії, партія, вона відповідальна за своїх депутатів, а депутати, відповідно, хочуть вони цього чи не хочуть, вони відповідальні за партію. Тобто ми знаходимося в одному човні, і ця ситуація, вона повинна нас не обтяжувати, а скоріше надихати, тому що вона вказує на те, що ми повинні постійно і системно взаємодіяти. То сьогодні, на превеликий жаль, незалежно від того, скільки у нас було місцевих депутатів, у нас е, такої системної співпраці на, із депутатським корпусом, на жаль, не було. І сьогоднішня конференція – це не поодинокий захід, це е, ми розглядаємо як початок оцього процесу налагодження системної тривалої співпраці. Ми намагалися зробити подібне у дві тисячі четвертому році. У нас було порядку трьохсот депутатів тоді, наскільки я пам'ятаю. Ми зібрали їх усіх в Києві на два дні. Були дуже цікаві, плідні, бурхливі розмови. Всі, всі роз'їхалися задоволені одне одним. На цьому процес і закінчився. І роблячи висновки з того досвіду, ми б хотіли зараз провести от таку серію регіональних конференцій, першою з яких, з яких є оця київська наша обласна сьогоднішня конференція, і визначити ті пріоритети і ті напрямки, які потребуватимуть докладання наших особливих з вами зусиль, з тим, щоб ця майбутня загальноукраїнська конференція, вона пройшла максимально ефективно і знаменувала собою вихід нашої партії і депутатського корпусу на якість, а не просто якийсь формальний захід, який можна було пропіарити і про нього через три дні забути.
Е, Є ще одна така суттєва відмінність, можна багато філософствувати на тему, чому так відбувається. За моїм, так мовити, багаторічним досвідом, виходить так, що зелені – це єдина партія, якій задають запитання, а що ви зробили? Отак от цікаво, от БЮТ іде на вибори, в нього не запитують, РО працюють, вони не працюють, там партія регіонів її теж особливо ніхто ні про що не запитує, там нашу Україну не будуть запитувати, націонал-демократичні різні там утворення, угрупування теж ніхто не запитує. Зеленим завжди задається питання, а що ви зробили? Тобто чомусь, може це і добре, в принципі, для нас, зелені – це партія, яка завжди пов'язується з якимись конкретними акціями, конкретними вчинками, і якщо немає оцієї матеріалізації зусиль політичних в реальності, виборець, очевидно, починає до зелених ставитися із певною такою недовірою. І тому ті конкретні справи, про які я казав сьогодні Денис Денисович, вони є для партії принципово важливими. У вас немає вибору робити це чи не робити. Ви мусите розуміти, що е, рано чи пізно виборець запитає і вас, і партію в цілому, а що, власне кажучи, ви зробили за період своєї каденції. І якщо ця відповідь не буде переконливою, то, відповідно, і результат на наступних виборах теж не буде переконливим, і партія не зможе відігравати ту роль політичного ефективного інструменту, яким повинна вона бути.